Чоловік дружині: "Слухай, а компот варять тільки з фруктів чи з овочів теж?" Компот із овочів – це борщ. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. До чого дійшов прогрес? Скачав заради приколу програму для очищення монітора від пилу. Запустив. З'являється сірий екран, на якому великими чорними літерами напис «Протри екран». Кнопки виходу немає, диспетчер завдань не працює, коротше, не знаю, як вийти. Як ти вийшов? Загалом вирішив таки протерти екран і тільки тоді помітив маленьку сіру кнопочку «Вихід». Ідеальна програма. Офіцер з управління з боротьби з незаконним обігом наркотиків приїхав на ферму і зажадав показати йому поле на предмет вирощування там нарковмісних речовин. Фермер відповідає: "Немає проблем, сер, тільки не ходіть на те поле". Офіцер просто вибухнув: "Містере, зі мною влада федерального уряду". З гордістю дістає з кишені значок. "Бачите цей клятий значок? Цей значок означає, що я можу ходити туди, куди мені заманеться, будь-якою землею, без жодних запитань і звітів. Я зрозуміло висловлююсь?" "Окей, сер", погоджується фермер. "Ви маєте повне право йти туди, куди вам потрібно". Через 5 хвилин фермер бачить, що офіцер щодуху тікає від величезного розлюченого бика, і поступово бик наздоганяє його. Фермер кинув свої інструменти, підбіг до загородження і закричав на все горло: "Твій значок! Покажи йому свій довбаний значок!"